Друзі, нові обіди на око. Замість звичайних обергів сьогодні вирішив спробувати. Значить, дивіться, що є. Є голубці. Ось така Отака гарна. Є картошка, терешка, двогірочка. І сусідсько. Є ось такі одноразові приборчики і є сметана. І це мені здається, не знаю, як воно на смак. Що думаєте, напишіть в коментарях, але це краще, ніж дивитися ходрогами стандартними. Так повноцінно гляньте обідок. Картошечка, дві сосіски, огірочок, голубчики і сметанка. І взяв запити нашу українську комбичу. Зараз смішковуємо. Слухайте, ну, картошечка-бомбочка, ще за шмарочками внутрі. І огурчик дуже смачно. Голубчики тоже дуже смачні, Гляньте, одно мясо, реально. Рису трошки, в основном мясо. Ну, реально смачно. Вартості обід